Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Адже дізнаватися щось новеньке ніколи не пізно, а світ він неймовірно цікавий. Тож, сьогодні з нами на зв'язку лікарка Ольга Стецун, і вона буде давати нам відповідь на питання, що таке сльози та які вони бувають. Тепер хочу я вам розповісти про структуру нашого вебінару. А зараз на вас чекатиме лекція Ольги, потім ми з вами граємо в Kahoot і після цього переходимо до відповідей на ваші питання. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Також хочу нагадати, що якщо ви дивитесь нас на Ютубі, то, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео на Ютубі, а також підписатися на наш канал і, звісно, поділитися цим каналом своїми друзями, подругами, рідними, для того, щоб вони теж мали можливість дізнаватися щось цікавеньке. Тепер давайте розповім вам про нашу сьогоднішню лекторку. Ви могли вже слухати лекції Ольги в наших попередніх сезонах. Ольга Стецун – лікарка-педіатр, волонтерка Товариства Червоного Хреста України, викладачка кафедри педіатрії Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Олю, привіт!
Усім привіт! Дуже рада усіх вас бачити і буду рада розпочати. Ви, певно, помічали, що ми можемо плакати, коли ми дуже засмучені або надзвичайно радісні. Але чи знали ви, що сльози відіграють набагато важливішу функцію в нашому організмі? Сльози не тільки показують наші емоції, але допомагають зберігати наші очі здоровими. Тож, давайте розберемося. Почнемо з того, що таке сльози та з чого вони складаються. Отож, сльози – це спеціальна рідина, яку виробляють наші очі. Як ви бачите на цій картинці, ось невелика така крапелька, наші сльози складаються з води, ліпідів, білків, електролітів, мукополісахаридів. І тепер ми поговоримо про ці компоненти окремо. Якщо ви помітили, слово «вода» зустрічається тут найчастіше. Вона складає фактично 98% всього складу нашої сльози. І це зрозуміло чому, тому що найважливіша роль сліз – це зволожити наші очі. Наступний компонент – це електроліти. Ми їх можемо назвати солі, тому що просто вода – це вода. А якщо ми додамо туди солі, все одно, що ви додаєте сіль в кастрюлю перед тим, як зварити там макарони чи зварити якогось супу, це вже не просто вода, це вода, яка містить фактично електроліт.
Наступний компонент – білки. Якщо ви були з нами на попередніх лекціях, які стосувалися медицини, ви знаєте, що якщо уявити наше тіло будинком, і воно складається з цеглинок, то ці цеглинки – це будуть білки. Але річ в тім, що білки – це дуже хитрий такий об'єкт. Вони можуть бути як цеглинками, так і будівельниками, і навіть охоронцями в нашому тілі, в залежності від того, з яких частинок вони складаються. І ось всередині наших сліз є білок, який називається лізоцим. І він відповідає основною мірою за те, щоб захищати наші очі від бактерій і всіляких подразників. І знаєте, що цікаво? Цей маленький білок лізоцим міститься не тільки в сльозах, він також міститься в слині, він також міститься всередині нашого носа, в грудному молоці, або, можливо, ви сьогодні на сніданок їли варені яйця, то там також був лізоцим. Наступний компонент, як ви бачите, ліпіди. Ліпіди – це спеціальні жири. Фактично вони відповідають за те, щоб не дати випаровуватись всьому тому, що під ними, не дати випаровуватись воді зі сльози. Якщо ви візьмете склянку з водою і крапнете туди кілька крапель олії, фактично ви побачите, як утворюється на поверхні цієї води тонесенька плівка. Ось точно за таким самим принципом працюють жири, ліпіди, тобто в складі нашої сльози. І останній, але не найкоротший за назвою, це мукополісахариди. Або ми їх можемо також знати як муцини, але ми їх будемо просто називати клей. Чому? Тому що вони такі слизькі і клейкі. І вони відповідають за те, щоб сльоза трималась на поверхні нашого ока, а не розтікалась, не стікала. Тобто такий фіксуючий клейкий матеріал. Отож, коли ми моргаємо, коли ми кліпаємо, сльоза рівномірно розподіляється по поверхні нашого ока. Ось тут. І ці сльози, вони складаються з трьох шарів. Зовнішній, який складається з ліпідів, як ми вже говорили, це тонесенька плівочка, яка не дає випаровуватись воді, вода з електролітами, наша кастрюля, в якій ми не доварили ще макарони, знаходяться посередині, і біля поверхні ока слизовий шар, який складається фактично з мукополісахаридів, нашого клею. Тож давайте подивимося, як це відбувається. Отож, коли ми кліпаємо, сльози розтікаються і гарно розподіляються по поверхні ока, і сама сльоза на поверхні складається з трьох шарів. Зовнішній ліпідний, внутрішній вода з електролітами, водянистий, і ближче до ока називається він слизовий.
Отож, як наше тіло знає, коли виділяти сльози? Річ у тім, що наш мозок – це великий комп'ютер. Він передає сигнали через спеціальні нервові клітини, які називаються нейронами, до різних частин тіла, в тому числі до слізних залоз біля наших очей, які виділяють сльозу. І відповідь на ці сигнали, які передаються через нейрони, починає працювати слізна залоза, і через купу маленьких проток вони виділяються на поверхню ока. Так відбувається, коли нам потрібно покліпати, коли щось потрапило, коли ми хочемо поплакати. Процес той самий. Мозок, нервові клітини, слізна залоза. Але тут виникає питання, якщо в нас є стільки різних причин, щоб зволожувати наші очі, чи відрізняються одні сльози від інших? І тут найцікавіше. У нас є різні різновиди сліз. Базальні, рефлекторні і емоційні. Давайте дізнаємося про них детальніше. Отож, базальні сльози виділяються постійно для того, щоб зволожувати наші очі. Це дуже важливо, тому що без зволоження наші очі могли б пересохнути, і ми не змогли б бачити чітко. Три шари, пам'ятаєте? Це наші базальні сльози. Щоб краще розуміти слово базальні, воно означає основні, базові. Уявіть, що ви маєте дуже гарну кімнатну рослину, але ви знаєте, що якщо її не поливати, вона дуже швидко засохне. Точно так само з нашими очима. Ми повинні постійно їх поливати, як вода для нашої рослини. Базальні сльози також допомагають змивати невеличкі частинки пилу, які можуть потрапити в очі. Кожного разу, як ми кліпаємо, ці сльози розподіляються по поверхні, коли вони опрацьовуються, вони просто стікають далі. Давайте зараз зволожимо наші очі, тому що коли ми дивимося на екран, ми дуже часто забуваємо, що нам потрібно додатково кліпати. Тому давайте разом зі мною швиденько-швиденько покліпаємо, щоб краще зволожити наші очі нашими базальними сльозами. Другий тип сліз – це рефлекторні сльози. Вони виділяються у відповідь на подразник. Наприклад, коли ви ріжете цибулю чи коли вам в очі потрапляє пил, вони виділяються, щоб вимити фактично все те, що потрапило до вашого ока. До речі, напишіть в коментарі, коли востаннє у вас були рефлекторні сльози і на що ці сльози були спрямовані. І третій, найцікавіший для нас тип сліз – це емоційні сльози. Вони виділяються, коли ми відчуваємо дуже сильні для нас емоції. Це може бути радість, смуток, гнів, піднесення.
Емоційні сльози не тільки показують наші почуття оточуючим, але вони також нам допомагають впоратися з нашими емоціями. Річ в тім, що коли ми плачемо від емоцій, частинка гормонів, які відповідають за стрес, вони виділяються разом зі сльозами, і через це ми також відчуваємо полегшення. Тому іноді, коли вам хочеться поплакати через надлишок емоцій, можливо, це дуже класна ідея, і вам дійсно варто це зробити, щоб відчути полегшення. А тепер час подивитися, куди діваються всі ті ріки сліз, які ми можемо з вами наплакати. Давайте перейдемо до хвилинки анатомії і подивимося на слізний апарат. Отож, почнемо з загального, з будови нашого ока. Ви знаєте, що у нас є верхня повіка, нижня повіка, вії, які до них кріпляться. Всередині ви бачите чорне озерце зіниці. Саме через цей отвір фактично проходить світло всередину нашого ока. Навколо зіниця оточена райдужкою або райдужною оболонкою. Райдужна оболонка відповідає за колір наших очей. Тож, у мене райдужка зеленого кольору, але напишіть, будь ласка, в коментарях, якого кольору ваші очі, якого кольору ваша райдужна оболонка. І перейдемо ближче до діла. Нам потрібно зрозуміти, як влаштований саме слізний апарат. І починається з найголовнішого – з слізної залози. Слізна залоза знаходиться ось тут, під бровою, біля зовнішнього кутика ока. Це основна слізна залоза, але ми також маємо багато малесеньких таких часточок, малесеньких додаткових слізних залоз, які знаходяться по периметру нашого ока, під повіками і знизу, біля нижнього зовнішнього кутика. Але найбільше сліз, звісно, продукує основна слізна залоза, яка знаходиться під бровою біля верхньої повіки. Отож, коли слізна залоза спродукувала достатньо сліз, вони мають виводитися чимось, правильно? Воно виводиться протоками. Їх є близько 10-15, і вони виходять, і фактично наші сльози слізної залози витікають на поверхню ока. Знову ж таки, ми покліпали, і ці сльози рівномірно розподілилися по поверхні нашого ока. І так ми кліпаємо, ходимо, а куди ж воно все дівається? Річ у тім, що всі ці сльози стікають далі, ближче до внутрішнього кутика ока. І найцікавіше, що ви насправді можете бачити, куди вони ділися. У нас є верхня слізна точка і нижня слізна точка. Верхню побачити ще досить складно, але якщо відвернути нижній кутик ока дещо і подивитися в зеркало, ви побачите малесеньку чорну цяточку, яка і є вашою нижньою слізною точкою. Через цей отвір фактично сльози стікають далі і переходять у верхні та нижні слізні канальці, відповідно до верхньої і нижньої слізної точки.
Ці канальці, зрештою, об'єднуються і переходять в наступну таку більш порожнисту частину, яка називається слізний мішок. Він знаходиться біля внутрішнього кутика нашого ока, ось тут біля носа. Але звідки далі? Куди в нас йде ця сльоза далі? А далі вона як по гірках в, не знаю, по гірках в басейні починається спускатися в аквапарку, починає спускатися вниз через носослізну протоку. І я думаю, тепер вам не важко здогадатися, куди це все дівається. Весь надлишок сліз або відпрацьовані сльози, вони йдуть через носослізний канал до нашого носа. Тому не дивно, що коли ми сильно плачемо, і в нас сльози витікають із очей, і в нас починають з'являтися соплі, то це не зовсім соплі. Насправді це також сльози, які просто з надлишком швиденько проходять весь, весь шлях до носослізної протоки. Отож, ми розібралися, як це працює. До речі, дуже цікава річ. Ось це підвищення в внутрішньому кутику ока, яке ми можемо бачити, воно називається слізне м'ясце. І це частинка також носослізного апарату. Слізного апарату. Отож, ми розібралися з анатомією, але тепер давайте розберемося з кольором сліз. Річ в тім, що вони не завжди бувають прозорими, і як ми звикли. Але будь-які зміни кольору, і я на цьому наголошую, це привід звернутися до лікаря. Тому що будь-яка зміна зазвичай свідчить про певне захворювання чи ненормальний стан ваших сліз. Отож, якщо сльози набули червоного або такого злегка рожевого кольору, це може свідчити про те, що всередині ваших сліз є трошечки крові. Це називається гемолакрія, де слово, це латинське слово, де слово частинка гем означає кров, а лакрія – це сльоза. Тобто кров і сльоза разом поєднали, вийшла гемолакрія. Причина може бути травма, можливо, подряпина, можливо, якась інфекція. Тож, як я вже казала, це привід звернутися до лікаря. Можуть бути жовті сльози. Часто вони пов'язані з захворюваннями печінки. Є такий стан, який називається жовтяниця. Це коли шкіра, очі набувають жовтого забарвлення, і іноді це може призводити до жовтих сліз. Не лише це, а також жовті сльози можуть бути при певних інфекціях ока. Іноді, коли ті чи інші бактерії потрапляють до нашого ока, з'являється невелика кількість гною. Змішуючись зі сльозами, вони можуть набувати також такого злегка жовтуватого забарвлення. Сині або зелені сльози виділялись колись, коли люди користувалися таким порошочком, такою сіллю, яка називалася мідний арсеніт. Річ у тім, що він також відомий як паризька зелень або швейцарська зелень, і це була надзвичайно популярна фарба, коли його домішували і фарбували цим покрівлі, стіни, підлогу, все на світі, аж поки вони не зрозуміли, що всі ці хвороби, які виникають у людей, які живуть в таких приміщеннях, викликані цією фарбою. Річ в тім, що це також може призводити до того, що сльози змінюють свій колір і стають такого синього або зеленого відтінку. Зараз мідний арсеніт застосовується дуже рідко, як фарба не застосовується взагалі, і невеличкий відсоток ще може застосовуватися як засіб проти шкідників, оскільки ми вже знаємо про його отруйну дію. Коричневі або чорні сльози можуть виділятися, якщо в організмі є занадто багато заліза. Це називається гемосидероз. Гем – це, відповідно, знову ж таки, кров, але залізо, коли воно знаходиться в нашому тілі, воно не може просто циркулювати як шматочок заліза. Відповідно, воно зв'язується з іншими компонентами і перетворюється в складний білок, який називається гемосидерин. Саме завдяки цьому білку гемосидерину ми маємо таку цікаву назву гемосидероз. І ось цей надлишок заліза, коли його надто багато, він починає осідати по всьому тілу, в тому числі всередині наших слізних залоз або під на внутрішній поверхні верхньої чи нижньої повіки. І коли ми починаємо плакати, частинка з цього гемосидерину вона виділяється і забарвлює сльози у темний коричневий чи чорний колір. І ще раз, будь-які зміни кольору сліз – це є показом до того, щоб звернутися до лікаря. Тому обов'язково, якщо сльози змінили колір, ми йдемо і консультуємося зі спеціалістом. Отож, наступне важливе питання. Хто знає, чи лише люди вміють плакати? Може і так, а може і ні. Як ми зрозуміли, сльози потрібні для того, щоб зволожити око. І очевидно, що сльози виділяються у всіх фактично тварин, усіх ссавців точно, для того, щоб зволожити поверхню ока. Річ у тім, що не тільки люди можуть плакати через емоції. Одне з найцікавіших досліджень стосується собак. Вчені виявили, що собаки можуть виділяти більше сліз, коли вони бачать когось, кого вони дуже довго не бачили, але це близька для них людина чи тварина.
Тож, коли вони воз'єднуються з господарями, до прикладу, в них починає виділятися трошки більше сліз, і вчені припускають, що це дійсно внаслідок емоційного забарвлення, або внаслідок того, що собак підвищується рівень окситоцину, це така речовина, гормон, яка впливає на самопочуття, емоції, стан людей, в тому числі і тварин, і він відповідає за емоційну прив'язаність. Відповідно, рівень цього гормону, коли собака бачить свого господаря, якого давно не бачила, підвищується, і це призводить до того, що виділяється більше сліз у собак. Інші дослідження показали, що сльози у гризунів, таких як миші чи кроти, також впливають на те, як вони між собою поводяться. Річ у тім, що коли самка, тобто дівчинка-миша, плаче, це є сигналом, тобто виділяє трошки більше сліз, це є сигналом для самця, парубка миші, що потрібно бути спокійнішим. І це зменшує агресію і злість. Відповідно, дозволяє загальному товариству мишачому бути більш спокійнішим і зменшує кількість конфліктів всередині їхньої такої мишачої компанії. Наступна тварина – це слони. Слони відомі своєю емоційністю і здатністю до співчуття, вони співіснують з сім'ями фактично. І дуже багато є повідомлень про те, що слони плакали, коли воз'єднувалися з кимось з друзів, кого давно не бачили, чи коли ставалася прикрість з кимось з членів їхніх таких громад сімей. Тож, на жаль, дослідження не можуть підтвердити повноцінно чи спростувати цей факт, тому що зафіксованих випадків надзвичайно мало. Взагалі ми бачимо, що сльози в тварин надзвичайно погано вивчені, і я сподіваюся, що, можливо, хтось із вас буде тим науковцем чи науковицею, які зможуть відкрити нам більше деталей на те, як плачуть, до прикладу, коти чи морські свинки. Це було б дуже цікаво. А так, наші вчені поки що офіційно вважають, що лише людина є істотою, яка плаче аж так багато. Тобто, щоб зменшити емоційну напругу, щоб показати свої емоції, щоб трошечки зняти, трошечки розслабитися. Так багато, як люди, не плаче ніхто. І я дуже дякую вам за увагу і маю для вас завдання. Уявіть, що ваш персонаж має унікальну здібність плакати кольоровими сльозами, які, можливо, навіть змінюють свій колір в залежності від настрою або емоцій.
Кожен колір має особливу силу або властивість. І що ж означають ці кольори у вашого персонажа? Чи мають ці сльози якісь ще це чарівні властивості додаткові? Або, можливо, ви просто відправите свого персонажа одразу до лікаря, і він буде розбиратися, що з персонажем вашим не так. Дайте нам знати. А я дякую ще раз вам за увагу.
Так, друзі, ми дякуємо вам за увагу, за те, що ви доєднуєтеся до нас, залишаєтеся з нами і переглядаєте нас на Ютубі, тому ось ця велика кількість серденьок саме для вас. А я хочу анонсувати вам нашу наступну подію, і це лекція, яка буде давати відповідь на одне з питань, яке прозвучало в минулих сезонах. Тож, 6 серпня з нами на зв'язку буде герпетолог Олексій Марущак, який буде розповідати, чи правда, що є ящірки, які стріляють кров'ю. Уявляєте? Напишіть, як вам ця тема, бо нам здалося, що це трішки кріпово, але одночасно дуже-дуже цікаво і незвично. Також хочу озвучити повідомлення для слухачів та слухачок наших трішечки старших. Нагадати, що в нас є Patreon та BuyMeACoffee, де ви можете підтримати наш лекторій для того, щоб українськомовного контенту від наших українських вчених на Ютубі ставало більше. Також не забудьте поставити, будь ласочка, вподобайку до цього відео, багато-багато вподобайок, підписатися на наш канал та поділитися цим відео і каналом з усіма, кого ви знаєте, для того, щоб все більше людей мало можливість дізнаватися щось цікавеньке від перевірених лекторів, тому що тут ми впевнені в тому, що інформацію, яку ми вам даємо, вона точно правдива і не фейкова, на відміну того, що зустрічається багато де в інтернеті, на жаль. Тому дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!